Всіх приветствую на нашому каналі. У нас сьогодні 17 квітня. Як можете бачити, на задньому фоні Жорка в амбарі. Він не просто так, а ремонтувався. А що саме ремонтувалось, ви побачите зараз далі. Він вже, кстати, в стані вже зборки. Не знаю, може, ще пару часов я соберу. Саме хуже, це мені не подобається кардани скручувати. А так осталися мілочовки. Що по плану і що ви побачите в сьогоднішньому відео? Чого ремонтувався Жорка, чи, ну, розбирався, ремонтувався, що з ним случилось. Потім заведу Жорку, поїду, сівалку треба витягнути на сімочку вже. Ну, в принципі, вона готова. Останеться просто, ну, дні тепленькі, обклеїть її наклейками заводськими. Ну, під заводські наклейки заказував, купляв. Що ще? А ще треба буде, якщо вспію сьогодні, ні, завтра, сходити поснімати вам Юмеза. Там знайомий продає Юмеза і, ну, вирішив продати і попросив, коротше, попросив йому допомогти продати Юмеза. Дивіться, думаю, буде всім цікаво. Що ви тут, пані, робите? Чи пане?
Піднувся. Лапки підводю.
А ну розкажи, як ти підводиш?
Та як підводю?
На електрод?
Ну, вообще-то думав на електрод. Щось мені не нравиться. Ось лапку вже до упора. Ну, вже нема куди далі тягнути. А це. А що? Ну, хуй його знає, зараз побачимо. Вже вона до упора підтягнулася. А зазор ж вроді навіть і не на електрод.
А може попробувати крутнуть?
А що воно тобі дасть?
А чорт його знає.
Хуй я знаю. Ладно, щоб диск не був такий білорусовський підйобка, що вже диску пізда. Це буде охуєть.
Це да. Надіюсь, що буде нормально.
Побачив зараз. Зараз підведу лапки.
Добре.
Получається так, знаєш, як ми то в тому году попідводили до упора, і все, і сцеплення ж було.
Ну да. Та тоді вже він відходив, считай, сіяв скільки після того і так.
Ну да. Щось так і зробимо. Ну, а що делать?
Побачимо зараз, да.
А що глянемо?
Добре, пішов я. Що зараз буде происходить?
Ну, туди Два рази я лючок знімав, корзину прижата корзина, зажата.
Ні, корзину ми зажали, бо він зажав, я пережимав.
Да, та ви вже теж прижали нахуй це кріплення під кун.
Це він нахуй запилував.
Угу. Зараз побачимо, що там з диском.
Та він розлетівся нахуй.
Ну, якщо ми все правильно поставили, ти признаєш свої ошибки?
Ну, якщо все правильно, скажу, молодці, нахуй. Ну, хуйово, значить, ну, щось неправильно, якщо розлетівся.
Ні, молодці хуйня, отам дуже на пеньку вже костер горить нахуй.
Ну, скільки стоїть? Дров нема.
Ми ламаємо, щоб ми тобі там?
Комендантський же.
Нам похую той комендантський. Ми не їздимо ніде, ми просто возле двору сидимо.
Стемніло, вже ніякого світу, ніякого движення.
Чуєш?
Нічого.
ТЦКшники їздять.
І що? Ми возле двору нахуй.
Надо в дворі це робити все.
Що, Андрюха?
А ну нажимай.
Нажав.
Вітя, ну ти пускай.
А.
Один повинен нахуй.
Подожди, Віталь, може реально?
Чого?
Бо там диск отак хуявиться нахуй. Отам обірвали, як у Віталіка нахуй за руку, блядь. Ось ти лягай, я візьму, і ти отвертку, і диск отак от пиздується.
Вал отбора обірвало?
Ну оця на диску, оця, ну, де шліци нахуй.
На диску сцеплення.
Ну оці.
Не на корзині.
Зараз побачимо.
Оці ось. О.
Хуя, мені факти надо.
Ось оця хуйня.
Флянець обірвало?
Ну, навірно, ну я отвертку ти вижав, я отвертку, а він нахуй туди-сюди від'їбався там.
Може, закльопки обірвало, а не флянець.
Ну.
А може, нахуй ви його так поставили. Але первічний там стоїть вообще чи ні?
Ну я трогаю. Який первічний?
Ну який то ж мелкими шліцами.
Ну так. Ми його витягували туди?
А маховик ти зажав?
Та да.
Може, маховик открутився?
Та ти що?
Чи ти пістолетом отак тик-тик-тик-тик?
Та ні, ми зажимали.
Ну, пістолет, ні, він пістолетом, потім він ж держав монтировку.
Ти ж мені монтировкою вставляв, я держав, закручував.
Ні, маховик.
Ключик на 15 і на 16, що у вас тут за болти?
То, що я забув.
Щас, Віталь. Полтора часа і жорку розкатили. Втроєм, ну четвером можна сказати. Тут все нормально.
Кажи, цілий на.
Та тут все ціле, я тобі кажу, що тут їбашив. А бачиш, ти підвів, знаєш, що почали хуявити? Оці борти почали бити ось сюди. Дрррр, нахуй.
А чо?
Маховик не сібався, не закрутився, нахуй, не ушов.
А ну, посвіти сюди, хіба воно торкало.
Та да, ти, як ти сидів, ось, диви. Оцей чекав. Цей ні. Ось оцей чекав, бо він же отож, як сидів, ти сидів, це я сірий крутив мені за мотор.
Та маховик тоді зажимали, ніфіга собі.
Да.
Хуя себе. А що це за хуйня?
А ми лапки? Та в принципі, що ми ж нічого.
Короче, хули ми дрочим піську, откручуємо нахуй.
Давай відкручуємо. Так. Диск все нормально, маховик. Та ну зажатий маховик.
Ну, ще не провіряв.
Диск правильно стояв. А чого ж воно не підводилось? Тут ніде нічого?
Зараз корзину треба розібрати.
Може, щось з корзиною? Що, Андрюш, по корзині?
Хуй його знає.
Може, лапкам хана?
Та лапки видно, що не хана. Ну як, вироботка вона.
А де, а ну посвіти.
Що?
Підніми педаль.
Педаль поднимай. Угоняй туди-сюди.
Ну, отак воно з'їхало.
О, все бачиш, як тільки що ти з'їхав, отак вона в мене і потім почала клинить.
Ну.
Ну, а до цього, як ми розбирали, не було цього.
Ну.
Нельзя оцю хуйню подвинути сюди.
Так на весь вал буде виходити?
Куди буде весь вал виходити?
Ну, ти цю підвинеш, і так ця буде на пів лапки брати. Нема старого вижимного десь у нас?
То це той самий,
Ні, ну ще стоїть.
Так той же ж розлетівся, по-моєму. Ну як, його як вибивали.
Та там корпус просто, ну.
Ти що думаєш?
Може бути, ну оцю ж лапку ми, виходить, соединяли.
Бо либо там корпусу підбило, може, да, і за того почали наразити, ну. Ну я кажу, ну люфт є, диви. Ну це, ну блядь.
Ну так корпуса ж тут немає ось. Може, лапка сама, що така її як розігнула нахуй. Ти ж бачиш, вона як.
Ну я тоді казав, що може лапки поміняємо. Ми поміряли, люфт є, ну всі сказали, що нахуй.
Ну да, ця лапка вся вроді як трохи розігнута.
Все. Ну, диви, диви, як ця плотненько стоїть. А диви, як ця бігає. Диви.
Ну ми тоді, я ж кажу, я кажу, лапки не будемо міняти? Ні, нахуй ми положили, воно було чуть-чуть, ну блядь. Ну ти ж кажеш, що воно ж там не буде геть там, що, блядь, піздатуру.
Ну, получается, що фігня із-за лапок, наверное. Вал може все одно ж.
Ну це, мать її, це приклинює стакан. Подими педаль, Сереж, назад. Да. Ось це. І воно заскакує так сюди. Воно не должно так заскакувати.
Я пустив.
Я понял.
Заскакує і клине.
Да. Воно клине, воно не должно було.
Ти перевіряєш маховик, як закрутив чи ні?
Хуй перевіряти, ну.
Взять ключ і попробуй.
Ну да. Вкручувати, знаєш, грррр, і все.
Ну да.
Но не так, як ми ось, ти ж бачив, вижимаю сцеплення, скорость включив, тільки чуть педаль, і воно вже починає їхати.
Це від... А, ні, Віталіна не корзина. Що, Віталіна оце тільки? З Віталіна.
Оце Віталій.
Да.
А тут ця плита прижимна хуйова.
Кому интересно, це отвечає привод гідравліки. Вітальончика обірвало тоді на присконі.
Угу.
І все, не гідравліка нічого не робила.
Вал отбора, гідравлік.
Ну да, вал отбора, гідравліка. І все.
Угу.
Лапки, це ж вообще жоркина. Ну тут обірване вушко, лопнуте вушко на оцій, да?
Ось все. Угу. Ось воно в мене.
Знайшов? Ага, барине, да. Ну лапки тут оригінальні, білорусовські тоді.
Тут лапки нові геть, да.
Ну. Так я ж кажу, може ту розібрати з двох одну. Ну як з двох одну, кинуть лапки. Може.
Надо їй все одно ту корзину надо розбирати, пацани.
Да.
Бо ось даже, Андрій, я підводив до упора на, ну, лапки всі до упора.
Помить хоча б.
Розібрали ми нашу корзинку. Звісно, чуєш, як постійно смазка йшла, як масло текло, то й було норм.
Ну, скільки там.
Зараз пилякою забило, мабуть, де.
Та все равно воно не должно так бути.
Чого його знаю, Віталік, воно не грало, мабуть, нормально все.
Та то, що не грав, ну дивився, тут це по цим де.
Дивився на пружині. Ти бачиш, що?
Так то, що на пружині ось де лапки ходять. Ну, лапки поміняємо на ті.
То поміняємо вже, що зібрали. Вушка цілі всі.
Та цілі.
Що це їм міть треба?
Та да.
Зараз буду міть. Вимиваю корзину, розібрали. Як могли бачити, вимиваю пружини. Зараз буду споласкувати. Дивіться, під кожною пружиною отакий слой. Я не знаю, може це і не за цього, що сцеплення некорректно работало. Ну все одно, дивіться, це я тільки з тої кришки обчухав. З цих, з-під кожної пружини така хрінь. Не знаю. Зараз вимиємо, зробимо, а потім і вам скажемо, за чого воно було.
Регулювати нахуй і це. Ставлю все. Та сама хуйня. Немає все нахуй. Веде, розкатую, розбираю корзину, нахуй, воно там теж пилякою забито, все. Ставлю старий, а диск як новий, нахуй, той щось не. Ставлю старий диск, нахуй. Ёпта, сцеплення лялька, нахуй. Я тоді ще Дімки Падьоріну його і не продав, а віддав, бо на ньому і ціна була. Нахуй. Бо Дімки насоветували на шариках купити диск.
Це пиляку через лючок забилося так це сцеплення?
Ну, масло хуяли з пилякою.
Ну, та й маслицо, нахуй, це. І воно ж як він маховик крутиться, воно як пилісос туди тягне.
Ну да.
Ага. А це буває. Ну покажи, скільки тут.
Заїздили якусь байки шакан.
Та скільки він не робився.
Все помить.
Отак в селі живеться. Тут ця корзина собирається, там Вітальончик шашлик жаре. Зараз підійдемо, покажемо. Чи собирається жарить.
І все, вушко.
Покажи.
Лопнуло вушко.
Ну покажи, ти ж знайшов. Хто похвалим.
На лапки лопнули нахуй натяжне вушко, де держить на підводить лапку і все. І ото воно що.
А чого ж воно не відпало повністю?
Ну, блін, ну так держало.
Интересно, если мы скобки не поставим, а потом через лючок мы сможем туда запхать?
Конечно.
Ты думаешь?
Так давайте лучше.
Ми сейчас. Все, не надо вам нічого думати. Надо його поставити, як воно було.
Андрей, отам у миски мої руки на солярку.
Зажмем. Я кажу, і поставимося штангою, скільки ми можемо, зараз побачимо, скільки вона буде відпускатися. Це. Якщо більше 30 буде відводитися, то ми нахуй ставимо назад 30, нахуй, блядь, і все, і 32.
А, ти маєш в виду 31.
Ну, 32.
31 советовали. Все, закрывать?
Ну він каже, зараз поки холодильник принесемо, то буде темно, що ти будеш робити?
А, ну да.
Ні, ну диви,
Не, так а що? Сейчас пока холодильник перенесем з пивом. Пока цей. Вітальон пожара і вже можна, блін, сідати.
там дівки пиво п'ють, блядь.
Ё-моё.
Вітальйон молодець.
Так ми ламали.
Та його, воно, слухай, можна його.
Андрей, тебе знімає як скрита камера.
Ото, що все, блядь, що він робить, то знімає тільки.
Дай мені я роблю. Рота держи.
Того здорово.
Надо принести фонарь.
Давай.
Вітенька, ставив ступічкою вперед, як ти просив, казав. Все,
Бо той раз не вірив нам.
жопочкою нахуй до корзини. Так, увеличити приніс сюди.
Все ставимо.
Помниш, я отсюда, от цієї шайби я, от шайби.
От ступочки получается.
Ні, от шайби я брав.
Ну, от ну.
Да.
Отсюда.
Ну.
І що?
Блядь, не надо мені кажется, шайби підавати.
Короче, що. Щоб одвести корзину ж правильно це називається? У нас було на жорки підложені отут проволочки.
Да.
А зараз просто шайби зробимо.
Ні-ні-ні, ми не будемо нічого підвозити.
Не будемо?
Ні.
Хватає.
То тут ще нахуй. Ну на всю, якщо я закручую, то буде аж 40 нахуй.
А, ну тоді буде хватати вже. Чуєш, якщо на 40, це вже зітре його.
Ну, що я виставив? Ну так правильно, що я виставив на 31, ще почти сантиметр можна потім буде підводити. Я думаю, що нахуй не надо.
А, значить, не надо.
Ну це на СТО спитати, як буде.
Я не поняв. Ну тут було, я ж кажу, колись перший раз, як ми розкатували, ми ж з тобою розкатували його тоді перший раз. Помниш, що тут були підложені проволочки?
Да. Ну, бо корзина нова і диск.
Ну тоді корзина була стара.
Ні, ну, диск новий, от воно не хватало.
На журику корзина вимита, лапки нові, вал новий. Ну, давай покажемо люфт. Мінімальний. Вообще. Що ти скажеш по поводу цих лапок?
Нові нахуй.
А ще. А де ж вижимний? А, все вижимний. Білорус, оригінал. А що тут десь написано? Да, диви.
Де возьми новий, давай став.
Та тепер буде сам сцеплення вижимати.
Сейчас, блядь, даже без ноги нахуй можна взяти.
Да.
Це, блядь, скажи, що стакан хуйовий.
А ти ж вообще мав купити стакан, казав, купиш новий.
Який стакан? Ось о стакан, оце стакан.
Диви, нов'єн.
Да, тільки воно не хоче ходити.
Бля, твою мать, сука, стирался.
То воно такі лапки, нахуй. Я так, блядь, точно старі свої поставлю, нахуй.
Без турбінки нічого не сталося.
Ну, вже дальше сідай.
Що ти скажеш?
Я скажу, ти хуйні страдаєш.
Чо?
Бо ти мене знімаєш.
Знімають путан на трасі, а я веду відеозйомку. Ти диви, розкажеш, знімаєш. А папі доказали, що, блін, цей диск сцеплення правильно поставили. А якщо б відео не було, то що?
Давай наждачка, нахуй, давай наждачку, не зайобуй.
Давай шарошку.
Хуюшку, наждачку і цей стаканчик, давай пірнемо.
Давай.
Ні, ну ось, о, ти бачиш, воно на вижимний налазило. Просто цю з цієї сторони поставить.
Містами поміняти.
Да. А цю з цієї сторони, де от ця сторона була до вижимного, а тут ця була до вижимного.
Та добре, що кидай.
Отак їх просто поставити.
Тут ця була довжина.
Да.
Тут ця була довжина.
Ну цю тепер перву треба ставити.
Цю поставити отак.
Да.
Ну то я так і тобі казав.
Ну, ти що ти пиздиш, нахуй?
Так, що со стартером було?
Со стартером? Все таки поміняли. Ну і так як я там провод паяв, так крепко я його паяв, то він там, каже, тілімпався. Ну.
Ні.
І втулки поміняли, щотки заєбісь нам.
Так, ціна за ремонт 1200.
Да.
А, ще надо дополнительную массу кинуть.
Да, прям на стартер сказали кидати масу. Ну. І буде гуд.
Так, лапки старі на место ставим. Да, дрон?
Мгм. Та все буде робити.
Що, все огонь?
Угу.
Бомба.
Поки ти не зняв, ніхуя на Сережа не вийшло. Що, я заїбашив вас ізбучення? Сука, заїбашив. Не, блядь, просто не попав.
Сука, ты лучше посвети.
Жорка практически собраний, осталося тільки кардан кинуть і провода ув'язати, вмотати все. І все буде гуд. Знаєте, що хочу сказати? Саме хуже оце, коли толпою розбирали, а зараз Вітальйон заболів, Андрей на роботі, а я сам собираю. І починаєш, а откуда цей болтик, а откуда то? І, короче, фігня починається. І так само ось о, проводок, який соєдиняє отут колодки. Хтось відкручував його, не забрав, і він упав десь, блін, отам лежав. Я шукаю, ну нема ніде його, хоч ти вбий. Я, мабуть, з півчаса вбив, поки знайшов той проводок. Ну, блін, нічого страшного. А ще саме не знаю, хто може якось щось рішав з цією фігньою, і по-другому не назву. Оце постійно, що зливати треба масло при розкатці. Це капець. Ось скільки його витікає постійно, бо неудобно регелі стоять, кардан стоїть, да, хтось каже, тут є зливна пробка. Ну неужели нельзя було придумати завод якийсь, отут кран, перекрив, шлангу собі відсоєдинив, все, розкатуй собі спокійно. Ні, бляха, якийсь рагуль це придумав.
Ти поставив.
Я збираю жорку, а папа копте м'яско. Салко, м'яско на цей, на пасочку.
Не м'ясо, баликна і почерьове. Все, заложили.
Плохо сонце засвічує, ну нічого.
З тої сторони.
А це що? А то воно видно яке.
Баликна і почерьове.
Це скільки десь времени будеш?
Плохую треба дивитися.
Ну, я думаю, я вспію зробити все, якраз ти докоптиш. Це часа 2-3, наверное.
Та більше.
Більше. Сьогодні.
Ні, ну це зараз накидати, щоб воно нахуй зжарилось, то ж не тебе.
Ні, ну понятно.
Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть прикривай.
Шпуля помагає?
Так.
Приїхали по сівалочку, вже забираємо. Сівалочку, зараз будемо клеїти на неї наклейки. Та що? Що по жорки? Все огонь, треба тягу чуть-чуть сцеплення підрегулювати, бо в самому верху відпускає. А так, все пушка-гонка вже. Обклеїв нашу сівалочку. Отак все вийшло. Ще є пару таких штук, дві. Я думав на ту банку наклеїти і з той сторони теж на ту. Ну, щоб не з цієї сторони обклеювати. Ну, коротше, рішили, поки хай так буде. Ззаді ці всі обклеєні 4, спереді тільки на дві наклеїв. Чого на ці не наклеїв, во-первых, їх і не видно. І тут до нас, мабуть, черкали криля чи що, трохи подерті. Ну, трошки подерті банки. Ну, не знаю, може і наклею зараз полірну. А, ну, вичухаю, це може наклею, побачимо.
А так я вам скажу, якість наклейок дуже крута. Я, получается, десь или цю, или цю, не помню. Наклеїв криво, заново одірвав і приклеїв рівно, то я вам скажу, і клеються дуже круто, крепко. І проблем якби з поклейкою в мене не було, того що захотів, одірвав акуратно, заново переклеїв. Ну, якось отак вона получилась. З цієї сторони, не знаю, мені нравится. Кстати, може, комусь буде інтересно, де заказували наклейки, то я ставлю в описі номер телефона, сайт, на якому заказували. І, кстати, це ж той самої людини, де заказував я і ці наклейки АгроКанал Миколаївщини. Промокод. Промокод Ніколаїв. 20% знижка буде, хто буде замовляти. Коротше, все в описі напишу, побачите. Інтересно, це Рем просить їхати, чи це він не хоче їхати? <laughs> Та-да! Виїжджай! Па, це ти вкуснятину таку закоптив?
Да.
Давай розріжемо, покажи, як внутрі. Запах аж на камеру пішов.
А, ебать тулюсь.
Так, плани у нас трошки помінялись. Позвонили, що є куди впхати пару машин соняха. Летим з папою здавати сонях. Бо взагалі якісь непонятки з цим соняхом толком ніде не беруть. Ну, коротше, дурдом. Летим. Ну це ще по кругу, зараз поки доколихаєшся. Вроді польовки є, ну легковой тільки. Ну нічого, будемо їхати.
Що там, па? Як тобі дорога до траси?
Ха, охуєнно, ну.
Ми довше їхали до траси, ніж сюди. Ні, па?
Так само, як і об'їзна, нахуй це.
<laughs> Ні, ну об'їзна там колії можна випригнути.
До траси, що Новозаводська, що до траси, нахуй, у нас така сама.
Да, тут по Новозаводської, ну і в баню теж, блін. Яка тут раніше движуха була?
Угу.
Да, все так гладенько йшло, но щось з товарками. Що, щось з товарками? Заповнив, написав як положено. Ну, хто шарив в товарках, там де вага бруто прописом пишеться. Написав вага бруто. Приносимо товарки на реєстрацію, а тут треба писати чистий вес. Кажу, ну написано ж, що вага бруто. Ні, чистий вес і все. І капець. Стоїмо, ждемо. Десь таксі везе товарки, бо. Короче, ждем товарки. Ничего, значит, так должно быть. Я всегда кажу, если так произошло, значит, це так должно быть. Значит, мы должны подождать, выгрузиться пізніше. Ничего страшного. Во всем есть свои плюсы. На годиннику перша година ночі. Ми вже вигрузились. Папа десь там виїжджає з порта. Я вже затентувався, жду його. Папа зараз буде їхати домой. Не знаю, інтересно, мене видно чи ні. Стану тут возле мана, щоб може мене видно хоч трохи було. Папа зараз їде домой, а я остаюся в городі, переночую, завтра з утра треба три мішечка карбаміта забрати. По аналізам завтра буде світло, я вам покажу. Саксон, кстати, Саксон возили, це 100%, що це був Саксон последній. Так, це мої аналізи. Це папині аналізи. Так що, хто б що не казав, но факти на лицо, як можете бачити. Це Саксон 100%, це последнє. Ладно, там може в мене ще було з Альдазором перемішка. Хоча я на цю прийомку возив Альдазор, Альдазор теж 51 масло показав. Считайте, Саксон 57 і 51. Ну, папа, получається, папа 100% грузився Саксоном. Хай там, може, в мене трохи в перемішку було з Альдазором. Ну, у папи Саксон це 100%. Ну, як можете бачити, огонь, аналізи.
Просто теж, знаєте, обидно. Возили ще на Константиновку Саксон, на Березанку возили Саксон. Блять, 48, 47 з половиною. Це капець. А що тут вставлять правильний аналіз? Ну, от. Якось так. Ну, це хорошо, це дуже хорошо, що такі аналізи. Я вже доколихуюся додому, слава Богу, польовка є. Проскочив, бо папа ще вчора по кругу їхав. Ну, чи вчора, чи сьогодні ночі. То каже, блін, безконечна ночі ця дорога. Забрав я три мішечка карбаміта, ну то вже папа буде вигружати, я зараз їду додому. У нас уже ж Пасха післязавтра. Я в числах запутався, яке це там буде число Пасха. Короче, з наступаючим, з прийдешнім, ну, короче, з праздником всіх. Да, вначале казав за відос, що може Юмчика вставлю. Навряд ли Юмчика не вставлю, бо з ремонтом Жорки, з соняхом виходить длинненьке. Короче, то Юмчик, бо там не тільки Юмчик, а й техніка ще, ну, короче, побачите. Не знаю, може, в следующем відосі обязательно, обязательно про це щось буде. А так, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей.